Привіт! На скільки відсотків сьогодні заряджена ваша батарейка? І ви здогадались, що ми продовжуємо розмову про коефіцієнт життєвої енергії. Енергія – валюта змін, і про неї треба турбуватись, особливо сьогодні в часи бані. Дуже багато подій і подразників, які крадуть нашу енергію. І саме з цього ми почнемо сьогоднішню нашу розмову. Це енергокілери. Чи помічали ви, коли, наприклад, протягом цілого дня ви займаєтесь улюбленою справою, ви спілкуєтесь з людьми, які вам приємні, ви відвідуєте, наприклад, якісь вистави, а можливо, ви просто читаєте книжку десь на природі, і ви наповнені. А потім щось відбувається таке, що весь резерв вашої накопиченої енергії, він зливається в одну мить. Скоріше за все, це спрацював один з енергокілерів. Отже, перш ніж наповнюватись, треба закрити ці дирки, тому що наша енергія зливається як в решето, і одним з найсильніших енергокілерів є наш стан тривоги. Звичайно, тут я хочу згадати про емоційний інтелект і про те, що сам бані світ, він спонукає до тривоги і, звичайно, як впоратись з цим енергокілером, усвідомити свою потребу, потребу в безпеці або в контролі, і тому, що дозволить задовільнити цю потребу, для того, щоб трошки тривогу нейтралізувати. А ми далі розглядаємо з вами наступні енергокілери. Один з найсильніших енергокілерів, з якими ми сьогодні зіткаємось, це залипання на новинах і переглядання шокового відеоконтенту. Для того, щоб нейтралізувати цю звичку розпочинати свій ранок, наприклад, з читання новин, або засинати, переглядаючи всі телеграм-канали, треба, звичайно, впроваджувати певні обмежуючі правила, наприклад, детокс-дієта, і казати собі, що ви дозволяєте подивитися на новини, тільки в кінці дня, наприклад, якщо немає якоїсь там потреби дійсно оперативно на щось реагувати, тому що це дуже потужний злив нашої енергії, як і тривога, як і шоковий відеоконтент. Наступний енергокілер, те, що дуже часто можна зустрічати в нашому суспільстві, це так званий синдром рятівника, спасательства.
Коли ми без дозволу, без прохання або з проханням включаємось і намагаємось вирішити проблеми інших людей. Звичайно, це дуже виснажує. І ми будемо ще говорити про те, що невміння сказати «ні» і такі емоційні стани, як почуття провини і потреба подобатись, особливо своїм близьким, спонукає нас до дій рятівника. Але це дуже посильний, потужний енергокілер, який забирає нашу енергію, що ми могли б спрямувати, наприклад, на наші дії і на наші задачі. Наступним енергокілером є так званий кілер – токсичні люди. В емоційному інтелекті я пропоную використовувати трошки інший термін. Як правило, людина, яка звучить постійно на низьких емоційних тонах, в неї низький рівень енергії. І, звичайно, її поведінка буде спонукати нас до того, що ми включаємось, дратуємось, злимося, і це, звичайно, забирає, краде нашу енергію. Ну і от, як правило, таких людей ми називаємо токсичні люди. І спілкування з такими людьми треба або обмежувати, або, якщо це ваші близькі люди, тренувати асертивну поведінку. В нас будуть обов'язково ще уроки про асертивну комунікацію і про те, як домовлятися з токсичними людьми, що нас бісять. Але токсичне спілкування – це, звичайно, дуже сильний енергокілер. Згадайте, як багато людей в вашому оточенні забирають і крадуть вашу енергію. І що ви можете зробити, щоб обмежити з ними спілкування? Відсутність рольового балансу – це також дуже сильний енергокілер. Я часто чую на тренінгах про те, що очікування від будь-якої програми, а саме від програми «Коефіцієнт життєвої енергії» – це досягнення балансу. І одразу трошки, знаєте, ставлю під сумнів це очікування, тому що баланс – це утопічна річ. Ми не можемо досягти балансу в кожній сфері однаково. І питання рольового балансу – це в першу чергу усвідомлення своїх особистих пріоритетів. Якщо я розумію, що для мене є головним, я спрямовую свою енергію саме на цю сферу. І розумію, що як акробат, який йде по канату, в якийсь момент мені потрібно буде переставити ногу, наприклад, в сферу особистих стосунків. Тому що якщо певний час я не буду знаходитись в цій сфері, там також можуть виникати конфлікти. А, до речі, конфлікти – ще один енергокілер. Тож, як прокачати саме цей енергокілер? По-перше, усвідомити, які ролі я відіграю.
Роль мене як жінки, роль як бізнес-тренерки, роль керівниці, роль матері, роль дружини. Які ще у вас є ролі? Пропишіть свої ролі і подивіться, скільки часу ви інвестуєте в кожну роль. І чи подобаються вам такі інвестиції? Можливо, там ви відчуєте перекос і зрозумієте, що на сьогодні для вас головним є дещо інше, ніж те, куди ви вкладаєте свою енергію. І останній енергокілер – це внутрішні конфлікти. До речі, розвиток емоційної зрілості, він сприяє зменшенню внутрішніх конфліктів, тому що це наука про чесність, це про усвідомлення своїх потреб, своїх цінностей і розуміння, як побудувати своє життя так, щоб ці цінності і ці потреби задовільнялися. Але усвідомлення того, що я не проживаю своє життя, це вже надто велике надбання. Тому подумайте, що сьогодні вас не влаштовує, які у вас є внутрішні конфлікти, з чим ви не погоджуєтесь, що ви транслюєте і що насправді ви відчуваєте і що ви думаєте. І якщо, наприклад, з цього списку, давайте я ще раз повторю основні енергокілери. Це заліпання на новинах, це тривожність, це поглинання шокового відеоконтенту, це рятівництво, спасательство, це токсичні стосунки, це збіг рольового балансу і це внутрішні конфлікти. Якщо ви оберете з цього списку хоча б 3 провідних своїх енергокілерів і почнете щось робити з приводу того, як їх нейтралізувати, помічайте, наскільки збільшиться ваш рівень енергії, скільки енергії звільниться на те, щоб спрямовувати її на свої справи. Отже, аналізуйте, куди ви інвестуєте свою енергію, і усвідомлюйте, куди саме ви хотіли б її перенаправити.